Це відео буде про процес подання заявки на оцінку підтвердження диплому у Німеччині. Відео буде із двох частин. Це перше підготовче, де ми з вами зареєструємо особистий кабінет на сайті ZAB. У моєму минулому відео, де ми розбирали, яка різниця між підтвердженням диплому і підтвердженням кваліфікації, Ані, запрошений мною спеціаліст, згадувала, що зараз йде процес змінення формату подачі заявки на підтвердження диплому. Зараз це робиться все автоматично. Якщо раніше ви заповнювали, заповнювали бланк і відправляли все поштою на Бонн, то зараз це робиться в особистому кабінеті на сайті ZAB. Сьогодні тринадцяте березня, і я записую це відео, тому що вже доступна ця функція онлайн заповнення бланків і подачі документів. Тепер все робиться на сайті, і подача документів, і відслідковування статусу, і результат ви отримуєте теж на цьому сайті, і навіть оплачувати можна онлайн. Але так як є така опція оплати через Джобцентр, то на цьому ж сайті ви можете одразу завантажити рахунок, який ви віднесете до Джобцентру. Тож, давайте перейдемо до самого процесу. Так як зараз тринадцяте березня, то наша посвідка на проживання Aufenthaltstitel вже не дійсна. Через це чіп, який вшит в цю Aufenthaltstitel, створює деякі незручності з використанням онлайн-сервісів у Німеччині. Сьогодні я вам покажу, як можна використовувати ці онлайн-сервіси, онлайн-реєстрацію, онлайн-підтвердження вашої особистості без цього чіпу. Це буде перший етап нашого сьогоднішнього відео. Для підтвердження диплому вам треба мати при собі вашу посвідку на проживання, ваш український закордонний паспорт, ваш диплом, додаток до диплому, а також атестат. І якщо ви одружені і ваше прізвище відрізняється від вашого прізвища в атестаті, тоді вам треба ще свідоцтво про одруження. Якщо у вас немає атестату зі школи або немає свідоцтва про одруження, то у другій частині відео я вам розкажу, де це можна отримати. Тож давайте вже перейдемо до інструкції, як зареєструватися на сайті ZAB та почати процес подачі документів на підтвердження українського диплому. І так ми заходимо на сайт BundID, посилання в описі є, і вибираємо Konto erstellen. Вибираємо Benutzername und Passwort і проходимо процес реєстрації. Тут нам треба ввести свої дані, як до вас звертатися, ваше ім'я, далі прізвище.
Далі дата народження і, і місто народження. Далі треба вказати адресу, ту, яка зараз у вас є, де ви зараз прописані. Нажимаємо Weiter і далі вводимо ваші контактні дані, номер телефону. Я буду тут закривати свої дані. Номер телефону вводимо без формату нуля попереду і без формату плюс сорок дев'ять. Нажимаємо Weiter. Далі тут треба отримати код на вашу електронну пошту. Jetzt hier Code anfordern. Перекладу на українську. Це запитайте код тут зараз. Натискаємо і чекаємо, поки він прийде на пошту. В мене зайняло це десь хвилини три. Тож не чекайте, що прийде прям миттєво. Також перевіряйте спам. Далі я просто з пошти копіюю код, який мені прийшов, і вставляю в поле, де написано шестизначний код. І далі нажимаю Weiter. Далі тут треба заповнити Benutzername, це яке ім'я можна використовувати, або логін, який можна ще використовувати, окрім вашого імейла. Далі нам треба ввести пароль. Пароль має містити десь мінімум вісім символів, також має містити велику букву, маленьку букву і якийсь спеціальний символ. Я буду прикривати свої дані, щоб ви не знали, тому що це конфіденційно. Далі повторити пароль. Далі я вибираю е, секретне питання. У мене це буде ім'я моєї тваринки. Секретне питання ми використовуємо для того, щоб в разі втрат, втрати вашого аккаунту можна було його відновити. Далі ми з вами переходимо, входимо вже в наш аккаунт, використовуючи ті дані, які ми тільки що з вами заповнили. Нажимаємо, я буду вводити email-адресу та пароль. Але ви можете ще тут використовувати Benutzername. І далі ми, я перекладу, щоб було зрозуміло, тут просто лист про те, що обліковий запис успішно створений. Далі, використовуючи ці дані, ми можемо тепер зареєструватися на сайті ZAB для того, щоб почати процес подання диплому на оцінку. Для цього ми з вами заходимо на сайт ZAB. Ви можете перейти також на українську мову сайту. Я нажимаю Mein Bereich, і нас тут тепер перекидує на BundID, де ми входимо, Anmelden, ми входимо в наш запис. Вибираємо Benutzername oder und Passwort. Вводимо ті ж самі дані, які тільки що вводили при реєстрації. Натискаємо Anmelden, Verwalten zu Antrag, і ми вже в нашому кабінеті, де ми можемо почати процес оцінки нашого диплому. Процес оформлення самого антрагу буде у наступному відео. Вже маючи реєстрацію у цьому кабінеті, ви можете самостійно подати заявку на оформлення оцінки підтвердження вашого українського диплому, використовуючи функцію Antrag. Про те, як заповнювати цей Antrag, я запишу окреме відео, яке буде доступне на моєму каналі впродовж цього тижня для спонсорів мого каналу рівня «Гамбурзький майстер» і вище. Доєднатися до спонсорів мого каналу ви можете по посиланням під відео. На цьому сьогодні все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, пишіть питання, доєднуйтесь до телеграм-спільноти і побачимось у наступних відео. Чус!